Стать не визначена, вік не визначений, соціальний статус не визначений. Анонім відмовився назвати будь-які дані, які б ідентифікували його особу. А от в скаргах на слова не скупився. Так, невідому особу не задовольняла якість харчування в їдальні навчального закладу. Нібито через це у дитини аноніма, дівчинки-першокласниці, вже другий місяць поспіль болить живіт.
Що я по цьому факту можу пояснити вам? Жодного звернення до медичної сестри про те, що болить живіт, ну не тільки з перших класів, а і не було. Все.
Крім того, невідому особу обурює відсутність макетів фруктів в навчальних приміщеннях. Це, за словами заявника, погано впливає на учбовий процес в молодших класах колегіуму.
Макети, самі, які ви хочете, у нас є в кабінеті біології, де на уроках біології вивчається. По програмі ні читання, ні навколишнього світу, ну, математики тим паче, в початковій школі немає питання про фрукти, про овочі і так далі, і тому подібне.
Представники загальношкільного батьківського комітету заяву аноніма вважають наклепом та запевняють, ніколи не мали претензій до харчування в шкільній їдальні. Більше того, дехто з батьків заходив до їдальні і пробував їжу, якою харчуються їхні діти.
Ніколи у батьків, там, щоб моя дитина прийшла, в мене два сина в цій школі, займається, один навчається в сьомому класі, другий в першому. Тобто перший клас – це якраз та тема, яка сьогодні була затронута. Дитина задоволена харчуванням. Ніяких болить живіт чи ще щось у нього не було жодного разу, він не скаржився. А сьомий клас, дитина також задоволена харчуванням, 7 років ми харчуємось, ніяких претензій по харчуванню до школи не було ніколи.
Такої ж думки Ілхамела Зуренко, мати двох учнів. За словами жінки, за 6 років навчання в школі ні разу не чула нарікань дітей на харчування.
На сьогоднішній день ніяких питань по харчуванню, ніяких животиків боліть, чи їх погано годують, чи вони не наїдаються, не було. Тобто шостий, я і від шостого, і від третього класу претензій ніяких не маємо до харчування.
Світлана Ліхалатова, голова батьківського комітету 2 Б класу, не розуміє, кому могло спасти на думку телефонувати на гарячу лінію «Вода». Жінка стверджує, її син навіть вдома не їсть так, як в шкільній їдальні.
Він оцю пшеничну кашу, ми в житті вдома не покупали її, а тут з маслом, там така каша гарна. Тобто для мене це вже був показник того якісного харчування. І він взагалі у мене поправився. Я кажу, ти що там? Мало того, його заставляють і салати їсти, він навчився в цієї школі.
Тобто це ставлення до наших дітей мене задовольняє.
Для Катерини Ткач навчання в колегіумі номер 11 вже спадкове. Тут навчався її батько, зараз в першому класі вчиться донечка, а в випускному молодша сестра. Сама дівчина також закінчила цей навчальний заклад, а тому з впевненістю заявляє, за всі роки в школі ніколи не було проблем з харчуванням.
Мой папа эту школу заканчивал. Поэтому как и ученица, и выпускница, непосредственно мама, могу сказать, как бы ни одного случая не было такого, чтобы дети жаловались, действительно. Дети питаются, дети кушают, питание нормальное, все хорошо. Есть еще второй вопрос такой. Дети кушают помимо школы еще и дома. Поэтому родители тоже должны блюсти над тем, чем они его покормили, чем ребенок позавтракал. А иногда, может быть, что ребенок не позавтракал, пришел в школу, что-то съел. Извините меня, родители должны в первую очередь следить за питанием дома.
Після засідання загальношкільного батьківського комітету наша знімальна група напросилася в їдальню. Там якраз накривали столи для учнів, які харчуються безкоштовно, за бюджетні кошти, а саме перший, другий, третій та четвертий класи.
До їдальні ми зайшли без попередження, і колектив вирішив нас нагодувати та запропонувати покуштувати те, що сьогодні діти будуть їсти на обід. Тож дегустуємо. Дуже смачно.
Що б там не казали дорослі, харчуються в їдальні діти. Їх ми і вирішили запитати.
Мені більше всього в їдальні подобається їсти друге. Мені подобається макарони і салат.
А скажи, будь ласка, що тобі подобається їсти в їдальні?
Макарони, м'ясо і макарони. Суп, м'ясо куряче, салат з капустою та морквою.
Угу. А який твій найулюбленіший день в їдальні, де саме таке смачне щось дають?
Пюре, котлета и огурец. Мне нравится, как тут котлеты готовят, как моя бабушка. Мені в їдальні дуже все подобається. Їжа, перше.
За бюджетні кошти в їдальні харчуються учні з першого по четвертий клас, учні з малозабезпечених сімей, сироти та діти учасників АТО. Причому діти з останніх трьох категорій харчуються двічі на день. Учні, які навчаються в старших класах, харчуються за кошти батьків. Також існують дієтичні столи. Наприклад, в школі навчаються учні, яким не можна їсти червоне.
Замість цього їм варять, от у нас таких по школі четверо дітей, їм варять на чотирьох суп, тоді, коли всі їдять борщ. Дієта, як правило, для всіх передбачає це те, що все м'ясне пропарене йде, тобто не жарені, а все йде пропарені. Ну, от є такі діти, які, допустим, не можна їм гороховий суп, бобові употребляти. Значить, їм Інший варять. І оце от таким чином.
Зараз харчування в школі за батьківський рахунок коштує 12 гривень. Щоб діти харчувалися краще, батьки можуть подати усну заяву від класу і підвищити вартість, наприклад, до 14 гривень.
Це буде означати, що будуть компоти з свіжих фруктів. Не просто. Це буде означати те, що появиться напіток лимонний, який діти дуже люблять. Не іменно чай з лимоном, а напіток на лимонний, мандариновий напіток. І таке ми робимо. Це означає те, що може бути безпосередньо ті м'ясні вироби, які дітям більше подобаються, але вони дорожчими є. От такі, ну ніякому разі не в збільшенні кількості каші.
Щодо харчування в їдальні, Тетяна Миколаївна зазначає, батькам варто розуміти, неможливо нагодувати кожну дитину згідно її власних уподобань. Але в цілому всі продукти харчування, з яких готується їжа, завжди свіжі та якісні. Їх завозять кожного ранку. Крім того, кожен з батьків може й сам завітати до їдальні та спробувати, чим харчується його дитина.